Працівники ДБР у співпраці з СБУ та Держприкордонслужбою заочно повідомили про підозру правоохоронцю, який служив на Закарпатті у лавах прикордонників та виявився агентом російських спецслужб. Уродженець Луганська прибув на службу на Закарпаття у червні 2022 року з Лисичанська. У серпні цього ж року його призначили начальником групи кіберзахисту відділення зв'язку одного з підрозділів кордону. Попередньо доступу до державної таємниці військовослужбовець не мав. За оперативними даними, нещодавно він у складі групи ухилянтів незаконно перетнув кордон з Угорщиною. І вже за декілька днів в одному з російських пабліків з'явилася інформація про те, що утікач тривалий час працював агентом спецслужб РФ і зараз перебуває у Москві. Росіяни стверджували, що він вів підривну діяльність проти України і обіцяли згодом викласти велике інтерв'ю зі зрадником. Колишньому офіцеру повідомлено про підозру у дезертирстві. Також готується повідомлення про підозру у державній зраді. Санкція статей передбачає покарання у вигляді довічного ув'язнення. Наразі перевіряються контакти зрадника та його можливості щодо передачі таємних даних.